Вітаю! В ефірі програма «Віч-на-віч». 26 квітня відзначаємо День пам'яті Чорнобильської трагедії. Тисячі ліквідаторів з перших днів вибуху реактора кинулися рятувати світ від радіації. Серед них хмельничанин Анатолій Парасина. Сьогодні він гість нашої програми. Вітаю, пане Анатолію.
Доброго дня.
Тож, пане Анатолію, згадайте, коли вперше почули про Чорнобильську трагедію і якою тоді була ваша реакція?
Це історія з юмором. 1 травня, парад. І от після параду йду біля сьогоднішнього кінотеатра Шевченка, тоді він Чкалова називався. І зустрічаю товариша, який в МВД працював. Працював в МВД, але він був по цивільному одітий. І що то він так, бачу, летить на всіх парах, летить. Я, куди ти? А він теж Толік. Кажу, куди ти, Толя, біжиш? А він подивився, ховайся, ховайся. Чого ти тут стоїш? Ховайся до мене. <laughs> Думаю, куди ж ховайся? Питаю, куди ховайся? Від кого ховайся? Пішли, я все розкажу. Пішли, все розкажу. Заходимо в кафе, він вперед, я за ним заходимо в кафе, а я знаю, що він зо спиртним вообще. Не друже зовсім. Не то, що там десь колись, а зовсім. Забігає в кафе до прилавка, заказує 2 стакана вина. Я кажу, що, Толя, що зробилося? Зараз все розкажу. Каже, треба пити вино. <laughs> І отак от 1 травня я взнав таку новину. Я не повірив. Спочатку не повірив.
А ким ви на той час працювали і як стали ліквідатором?
Працював на заводі трансформаторних підстанцій. Завод наш Хмельницький трансформаторних підстанцій. Ну, оскільки таким молодим, як я, на той момент завжди холостякам ще, холостяк я ще був, завжди старались нав'язати якийсь громадський обов'язок. І включили мене в цивільну оборону, і в цивільній обороні до підрозділу радіологічної розвідки. І от так от прийшов момент, прийшли до мене і кажуть, треба їхати на Чорнобиль. Кажу, а що я? Я не самий тут умний, не самий кваліфікований. Кажуть, а ти що думав? Будеш тільки получати за те, що ти в цивільній обороні, бо там за такі от штуки не доплачували, а додавали до відпуска там день чи два, я вже не пам'ятаю. А ти що думав, каже, ти в цивільній обороні тільки для того, щоб получати дні до відпуска. От прийшла твоя пора, вперед.
Вперед. І погнався.
Ви погодилися, так?
І погнався. Я прийшов на роботу в другу зміну працювати. В другу зміну якраз був. Приходжу на роботу, а мені вже білет взяли, все, командировка вже виписана. І все.
Тобто у вас не було можливості відмовити?
Ні, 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 ні. Я ж говорю, що прийшов, кажуть, все, не передівайся, ти сьогодні працювати не будеш, білет на руки, знаєш, що до общежиття недалеко, холостяк.
А які тоді були ваші обов'язки як ліквідатора?
Я був не з самого початку, я пізніше був, в 86-му році я був. І от в 86-му році там вже наступив такий момент, що ті, хто багато нахапав радіації, що ті, що знали люди, щось толк в цьому розуміли, щось, їх вже повиводили. А понаїжджали заробітчани, будемо казати так, бо тоді ж платили ізначально в чотирьохкратних розмірах зарплату і все таке. Вже понаїжджали заробітчани, які не розуміли. Вони працювати будуть, але не розуміли, що. А в мене професія була випробувач електричних машин і апаратів. І якраз вже виводили зі строю, не зі строю, з експлуатації виводили ці трансформатори, які засвітилися і вже були заряджені, що вони вже світилися. І їх виводили, ці трансформатори, наших трансформаторів з заводу було багато там. І от їх знімали, і получився такий казус, що всунули, вони ж по вигляду одинакові, а там же ж є групи соєднення, групи з'єднання по-українськи, напруги які. І був такий момент, що всунули не той, що треба, трансформатор. І получилось недобре. То от мене відправили туди як спеціаліста, щоб більше такого не вийшло. Оскільки я випробував всі ці трансформатори.
А ви усвідомлювали тоді, який вплив на здоров'я може мати ця ваша участь в ліквідації наслідків?
Я не знаю, як хто, я цього не усвідомлював. Якось мені було побистріше зробити і додому поїхати.
А відчували, коли попали туди в радіаційну зону, якийсь вплив радіації на організм? Можливо, якесь занедужання чи якісь симптоми у вас були?
Я не знаю про занедужання, вроді би нічого такого не було. От постійно одно було, постійно одно було. Врано просипаєшся і хочеться, пересохло горло, хочеться попити води. От врано тільки проснувся і одразу попити води.
А якісь засоби для захисту здоров'я вам давали, казали, що це небезпечно, таку-то щось, якісь, можливо, чи костюми, чи якісь йодовані таблетки давали?
От таке от було. Робочий костюм сразу, тільки заїхав в Чорнобиль, бо я базувався в місті Чорнобиль. Сразу в місті Чорнобиль, сразу мене направили, був такий кооператив під назвою «Комбінат». Під назвою «Комбінат». Сразу в той кооператив ще навіть не поселили, сразу переділи в робочу одежу. Свому там ніхто не ходив. Там всі там, ну таке, всі або в військовий, або в робочий. Сразу переділи, а тоді вже йди поселяйся і займайся своїми справами.
А от їжа якась була спеціальна, чи її звідкись привозили, чи вона там була приготована?
Снідав я в Чорнобилі, в місті Чорнобиль, а працював прямо на атомній. І в столову ходили, що в Чорнобилі, що там на атомній, в столову ходили, що мене що вражало, ну то, що там зайти, помити ноги, там же ж такі рамки, проходиш. І якщо нема на тобі радіації, значить пройшов і все. А якщо є, пікає відразу. І тут стоять такі ваночки, зазвичай ходиш, то на ногах ця радіація. Ваночки з раствором з якимось, і, мабуть, марганцовка була в цьому растворі. І так, зайшов, щотки такі, так, що вода чуть-чуть нижче щоток. І зайшов ногами, потер, потер. Все, проходиш, вже не пікає.
А як населення тоді місцеве поводилося? Вам доводилося з кимось спілкуватися? Як вони на це реагували?
Я запам'ятав ваше питання. Хочу вернутися ще до столових. Що мене вразило в тих столових? Заходиш, а там вітамінні горки, прямо піраміди стоять, такі великі, такі порції великі, куски м'яса такі, що там, не знаю, не на одного. З того обіда можна було б пообідати і вдвоєм, і втроєм. А вітамінні горки, ну, піраміди, от прямо піраміди і все.
Це вітаміни, це вони з чого? З якихось фрукти, овочі? Чи?
Салати. То, що обідати береш, там перше блюдо, друге, а вітамінні горки окремо стоять в стороні, і такі високі, такі. Підходиш собі, скільки хотів, стільки взяв.
Але їжа ця не була радіаційною?
Ну, не видно, щоб на ній не було написано, що це салат радіаційний, а це ні.
Тобто їли собі там в тих столах?
Їли собі та й все. По цьому питанню, що ви задали,
Про населення.
Я зрозумів, я от думаю, що вам сказати. Не бачив я там тих населення, не бачив. Я працював прямо на атомній, їздили автобусом. От з готеля вийшов з Чорнобиля, зразу там під вікном стояла зупинка була автобуса, і сідаєш, їдеш до місця пересадки, бо ми з Чорнобиля вважалось, що чистий автобус йде. А десь Люльов, по-моєму, там пересідали вже на другі автобуси, вони курсували вже з атомної до цього місця, було місце пересадки.
На той час, як ви там працювали, це тисячі ліквідаторів були чи десятки? Скільки людей працювало разом з вами?
Ой, це тьма. Людей, куди не глянеш, тьма. Багато людей було. І що дивно, що всі в робочій або військовій формі. Отак от.
А був якийсь випадок, який вас найбільше вразив, там щось запам'яталося таке ж на все життя з тих пір, тієї вашої?
Ну, перше враження я отримав, як приїхав в Київ. Поїздом їхав до Києва, приїхав в Київ на вокзал, людей мало-мало. І серед тих, що мало-мало, більшість партизани їх називали, не зовсім військові, а ті, що призвані. І більшість в формі партизан. Оце перше враження. Друге враження, коли під'їхали вже на автобусі до КПП. Для мене було, щоб попасти на атомну станцію, це мені треба було проїхати 3 КПП, на яких виписували пропуска. Там не було так, що просто захотів і поїхав. І от до першого КПП доїжджаємо, і збоку такий здоровенний плакат, здоровенний, здоровенний, і написано «Зона трезвості». Це друге <laughs> враження. Ну, що ще таке? О, от це треба згадати. Десь приблизно в тому місці, де пересідали з одних автобусів на другий, чистий на грязний. Якщо їхати з Чорнобиля, по правій стороні, якщо в Чорнобиль, по лівій стороні. Там було кладовище техніки, те, що вже нахапала радіації. Чого там тільки не було. Від звичайних легковиків маленьких, і БТРи, і вертольоти, і таке здорове-здорове, неможливо описати. Яке і там тільки техніки не було. І пожарки стоять, все. Тьма, тьма техніки цієї зараженої.
А скільки ви там пробули як ліквідатор?
40 47 суток на 2 дня, будемо казати, дорога. Командировка в мене була.
Це були якісь визначені терміни, чи ви по бажанню могли повернутися додому?
Ні-ні-ні. Стояла задача, коли їдеш у відрядження, там виписують тобі лист, командировочний лист на той момент, і там ставилась задача оказати технічну допомогу. І от доки ми не, мабуть, що ми не закончили, але там же ж теж були, мабуть, ми не закончили з усіма, бо з усіма на всіх місцях я не був. У нас було так, що ага, поїхали, подивились, сняли з такої-то площадки, сняли, я записав, який трансформатор, підійшли на площадку чистих. О, крейдою прямо написав, площадка номер такий-то. З 15-ї сняли на 15. Ще на якусь, ще на якусь, і тоді кранну машину і везли, розвозили. Ну, мабуть, я не знаю, скільки тих площадок. Там, мабуть, був термін перебування. Бо я, наскільки я пригадую, що щось говорилось 45 діб, 45 діб. І, ну, цим я не займався. Ми були вдвоєм. Я був і був конструктор, хочеться згадати його. Михайло Ілліч, ой, фамілія з конструкторського бюро. Потім він виїхав в Ізраїль. Не можу згадати фамілію. Виїхав він в Ізраїль, цей Михайло Ілліч, і як приходили новини звітом, що після цього в нього опухоль в голові появилась, операцію йому там робили серйозно. Но приїжджав він після того, після цієї операції він приїжджав. Тьфу-тьфу-тьфу.
Видужав.
Викарабкався, да. Островський, згадав фамілію. Островський Михайло Ілліч.
А ви після того, як повернулися після ліквідації, як ви себе почували, що з вами було далі? Ви повернулися на свою роботу, чи вас
Повернувся на свою роботу і працював далі.
і не відчували ніякого впливу на здоров'я?
Ні, нічого. До восьмого року, доки не влупив інфаркт, нічого. Ще й працював на такій роботі, монтажник, висотник. В кінці восьмого, десь в жовтні чи в листопаді.
А от як ви вважаєте, ви спілкувалися з іншими ліквідаторами, у вас було там якесь керівництво. Хто ж винен в тій Чорнобильській катастрофі, як вважаєте, чи це халатність була, чи було хтось причетний конкретно до цього?
Офіційна інформація така. Своєї думки я тут не можу сказати, я профан в тому ділі. А офіційна інформація така, що хотіли надавити на той реактор і попробувати, що він може витримати, скільки він при великих нагрузках, що він буде показувати. От і показало.
А от ви нині відчуваєте якісь, спілкуєтеся з тими самими чорнобильцями, чи є, як на них вплинула ця катастрофа? Можливо, то саме здоров'я, можливо, якісь інші є наслідки вашої ліквідації?
Дуже багато я в спілки, я є учасником спілки ліквідаторів, дуже багато наших хворіє. Дуже. Офіційна статистика, що ліквідатори хворіють в 6 разів більше, ніж звичайні люди.
То радіація залишається ще в організмі, так, вплив її?
Може, її вже нема, але наслідки є. Наслідки є. Розкажу отакий момент. <clears throat> Коли мене хватанув інфаркт, це було не в Хмельницькому, я працював тоді під Харковом. Але вже там, можна сказати, дозволили їхати, бо спочатку не дозволяли. Сказали, добудь до кінця, до курсу лікування, і щоб тобі супроводжувач був, щоб ти не сам був. І от прийшов я в нашу поліклініку. Записався до участкової. Це не сразу, як я приїхав, а трошки пізніше вже я з нею ознайомився, з тією участковою, бо я ж раніше до врачів не бігав. Ознайомився з тією участковою, все. І чекаю в черзі, поки моя черга, талончик взяв, тоді було так, чекаю. І тут наглядна агітація на стіні, і читаю. Причини інфаркту. Я читаю, читаю, там одна причина, то гіпертонія, то ожирення, то сидячий образ життя. І от я перечитав ті причини, а мені не підходить ні одна. Ну, оскільки я стояв на обліку в поліклініці, то там на карточці було написано «ліквідатор». І от я заходжу вже до цієї Марії Семенівної, до своєї участкової, і питаю: Марія Семенівна, а що це таке? От, кажу, прочитав тут у вас в коридорі наглядну агітацію, і причини інфаркта всі прочитав, а мені не підходить нічого. А вона, як та карточка розкрита, вона вже розкрила карточку, щоб знов не листати, не шукати, де треба руку, вкладує всередину, і та карточку раз, О, а там написано ліквідатор.
Ви вже сказали, що ви є членом громадської організації «Союз Чорнобиль України» Хмельницького представництва. Які зараз проблеми є в чорнобильців, що найбільше турбує? Чи вистачає уваги для задоволення їхніх теперішніх проблем від влади, від громади?
Скажімо так, хотілося б, щоб виконувався закон про статус і соціальний захист, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, так він звучить. В цьому законі є більше 100 пільг і компенсацій. Більше 100. Виконується на сьогоднішній день зовсім-зовсім небагато. Навіть десяток не набереться. Про жилье, скажімо. Є в нас така проблема, що якщо не проблема, а в законі прописано так, що якщо чорнобильцю треба улучшити своє жилье, ну, сім'я, припустимо, збільшилась і все, пишеш заяву, і там ніякої черги не повинно бути. От дом здається і повинен давати, розширювати жилье. Не працює вже років з 15 ця програма. Про автомобільний транспорт. Так само. Років з 15 не працює. Є програма, була програма про онколікування. Безплатне онколікування. Не працює ця програма теж. І так от, що не коснися, стоматологія працює, безкоштовна стоматологія працює. І хотілося б похвалити нашу владу. Хотілося б. Дякуючи тому, що ми так, якісь робота проводиться в нас така дружня. Хотів сказати про ліквідаторів другої категорії, третьої категорії. Фактично, це ж ті самі ліквідатори, що ми. Но мене вже схватило, в мене вже є група, я вже перша категорія. А вони ті самі ліквідатори, разом були, разом працювали. Одного вже хватило, а другий ще здоровіший ходить. І от призупинили дію цих статтів, тих законів на другу, на третю категорію, вже не говоря про четверту. Дякуючи нашій владі, в прошлому році, в позапрошлому, знайшов мер кошти і з'їздили хлопці з другої, з третьої категорії, з'їздили в санаторії. Тому що з центральної влади не повідміняли. Не повідміняли, а попризупиняли от такі статті.
І на цей рік вже виділили кошти нам, вже нам об'явили, що вже виділили кошти, зможете їхати. Хоча і знову ж таки поїдемо, на місцеві кошти, не на центральні кошти. На місцеві, бо призупинили на час війни, призупинили.
А от ви бачили світ до вибуху Чорнобиля і після. Скажіть, ви спілкуєтеся із молодим поколінням, тепер бачите, як на нього відчуваєте, що це вплинуло на теперішню молодь, на тих, хто жив після Чорнобиля?
Молодь в основному, от я дивлюся по своїх дітях, як вони знають, що я там був, то є повага, є розуміння. А так, ну, як вони родились після того Чорнобиля, що вони, я навіть не хочу їх звинувачувати в цьому, що вони отак от. Вони цього не розуміють. Вони цього не пережили, вони цього не розуміють.
А от самі люди, можливо, раніше менше хворіли, якесь було інакше життя, чи так само, як і раніше, як і до Чорнобиля? Ви по своїх рідних, по близьких бачите, чи вплинула ця катастрофа на них?
Не знаю, такого не знаю. Ну, серед моїх рідних, ну, був один, то його вже давно нема, він ізначально був і дуже був цікавий. Дуже він був цікавий, він там підвозив бетон на реактор. Він дуже був цікавий, кругом хотів подивитися, кругом хотів лізти. Коли дороги милися і казали, що на обочину не сходити, він цікавий був. Вже давно його нема.
А хто нині вас підтримує? Це рідні, друзі, близькі, ви спілкуєтеся з цими спілчанами з громадської організації?
В основному рідні, як ви кажете, і спілка. В основному.
З ними можна поділитися згадками, так?
Ну, що нам там ділитись? Всі пройшли через то, нам там ділитись, но в основному соціуму от спілкування – це спілка.
А от зараз час війни, і російський окупант був захватив Чорнобильську атомну станцію. Що могло б бути в разі їхньої необачності там? Які могли бути наслідки для світу, не тільки для України?
Я в своїх мізках не можу представити, що може бути. Ви згадали Чорнобильську, вони ще й захватили Запорізьку.
Це якісь такі створіння, що передбачити, що вони можуть зробити. Це ви так ласкаво сказали, що якось ви так ласкаво сказали, що необачність. Це ж такі варвари, що вони можуть зробити спеціально. От я вірю в те, що прийде момент, і їх попруть звідси. І от я за це навіть переживаю, за це, що коли їх почнуть перти, вони ж можуть спеціально це зробити. Навіть не рахуючись з тим, що воно не тільки тут залишиться, воно ще й полетить до них.
Так, мають знати, що і для їхнього народу це також велика небезпека.
Так, та, ну, це настільки непередбачуване. Ні, це виродки. Це виродки, це від біса.
А що побажаєте тим людям, які з вами разом ліквідовували, які досі живуть, на щастя, здорові? Що побажаєте їм?
Здоров'я. Це для них актуальне питання на сьогоднішній день.
І довгих років життя, так?
Так, так.
Ми дякуємо вам за цікаву розмову і за те, що ви намагалися зберегти наше життя, наше здоров'я нашого покоління. А глядачам бажаємо всього найкращого. До наступних зустрічей!